You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Доброго ранку. Е, по новинам. У нас вже все, бабуся поїхала. Немає вже допомоги такої, як і була. Сьогодні я водила Левчика в садочок разом із Сонею. Є величезний плюс, те, що ми з Сонею рано виходимо на прогулянку. Ось там на початку десятої, запізнювали сьогодні трошки в садочок, на початку десятої ми вже вийшли. І зараз з Сонією гуляємо. Прокинулась, погодувала. Знову ж таки, дуже класно, що є оцей м, накидка ця. Я погодувала її, вона далі спить. Пішов у садочок. Е, сьогодні він пішов взагалі не те, що там без крику. Я йому ще вручила його трусики, памперс, бо там закінчилися, а він все не хоче ще нормально ходити на горщик. Я йому вручила цю упаковку з його трусілями, і він пішов сам. Я зателефонувала виховательці, кажу, зустріньте його, бо я з Сонією не можу піднятися, у них там такі круті сходи вгору на початку. Левчик сам туди пішов. Бачу, його забрали. <laughs> Такий дорослий. Так, пилосос зранку запустила, ще прийду посуд перемию, одне прання поставила, його розвішу, наступне поставлю. Вечерю треба подумати, що взагалі готувати. Все. Просто звичайна рутина, включаємось. Уже майже кінець, кінець навчання дітей. Я думаю, що там і буде легше. Соню навряд чи зможу з ними залишити. Ну, хіба що, якщо вона, я знаю, що буде спати, то може і можна буде зранку залишити, щоб Левчика побігти в садочок відвести. Ну, це займе як мінімум хвилин двадцять туди і назад мені. Ось так. Так що сьогодні йдемо до педіатра. Сьогодні Соні рівно місяць, один місяць вже. Так швидко час пробіг, я вам скажу, дуже швидко. І ще по своєму стану. А, у мене була анемія ще під час вагітності. Я весь цей час п'ю залізо. А це ось на протязі цього місяця е, грішила і дуже часто або забувала, або зранку каву починала пити. І тоді, а, ну раз я вже каву, як, який сенс пити те залізо, а кава дуже, дуже і дуже сильно заважає засвоєнню заліза. А, і я так відкладала на потім, а залізо можна насправді не лише зранку пити, а просто е, на пустий шлунок, тому можна там і перед обідом, е, якщо постійно ж, звичайно, не їсти. <laughs> Ось, і я так і забувала.
Це ось останній раз мию голову, випадає волосся. Воно у мене, до речі, вже було відросло так класно, такий прям підпушок я аж відчувала у волосі, так класно вже було. Ну, нормально. А це знову стало випадати волосся. І це я розумію, що для мене це не норм. Це, ну, все одно не оце там післяпологове випадіння і все таке. У мене воно і так випадало і під час вагітності тоді. А потім суха шкіра стала дуже. Це теж дзвіночок. А сьогодні, коли я прокинулась, і у мене називається, ну, російською угловой хейліт. Кутовий хейліт, мабуть, так, українською буде. Такі вавочки саме в куточках губ. І це також є ознакою дефіциту заліза. До речі, у вагітних ще є ознакою дефіциту заліза, якщо вони щось хочуть їсти, щось неїстівне або щось непоєднуване, це також може бути ознакою саме дефіциту заліза, а не так, як завжди сміються і кажуть, що це якісь причуди вагітних. Ні, це, це організм так показує, він шукає десь знайти це джерело, щоб йому було легше тих мікроелементів, яких не вистачає, і так він робить. Так що звертайте, хто вагітний, якщо на таке щось тягне, то звертайте увагу на це. Скоріш за все, у вас теж уже дефіцит заліза. Ось так. Так що все, каву відклала. Зранку п'ю тепер залізо обов'язково. І треба слідкувати за цим, бо стан може погіршуватись і, ну, в плані енергії теж. Її скоро так і не буде, а мені цього не можна допускати, бо дуже-дуже багато обов'язків, справ, і мама має бути на ногах. Тому все, каву відклала. Ну, перерви буду робити і зранку її пити не буду, а вже там як мінімум через годину після їжі. Ось так.
І так, тринадцятого травня нашій Соні вже було один місяць. Були ми в цей же день у лікаря. Значить, вона виросла майже на один кілограм. При народженні два чотириста дев'яносто, в один місяць три чотириста сімдесят. Тобто дев'ятсот вісімдесят грамів набрала і додала три сантиметри. Вже наша красуня п'ятдесят один сантиметр. Потрішки вже тримає голову, іноді посміхається у відповідь і потрошечки починає слідкувати за каруселькою. Вже краще все чує, бо стала досить сильно реагувати на звуки.
Забрали Левчика з садочка. Ось подаруночок у когось з діток день народження був. Ось такий подаруночок дали, ручна робота. Просить відкрити. Лев, як тобі було в садочку?
Мама, ні!
Ні. А диви, цукерка, Левчик. Так. Так чудово, що у нас біля будинку є така зелена зона. І зараз іде дощ. А ми сидимо тут з Сонею під каштанчиком. І нас все прикриває, нам нормально.
На вечерю вирішила приготувати такі мітболи у томатному соусі, аби швидше було. І дуже, знаєте, виручає, коли у мене є фарш. До речі, томатний соус – це домашній, це у мене мама такий робить. Дуже-дуже смачний, дуже дітям подобається такий кетчуп. І завжди можу додати до страв. Туди додала ще чесничку, зелень і пармезан.
Всім доброго раночку. У мене сьогодні ранок добре почався о п'ятій. Соня прокинулась переодягнути, носик почистити, погодувати. І вона швидко і далі сама уляглася. А мені так тоді, ну, мені дуже часто після таких маніпуляцій, коли я з нею займаюся, то як мінімум ще півгодини не можу заснути. Думаю, що буду втрачати час, треба йти сніданок готувати. Е, за собою догляд мала і пішла готувати сніданок. А тепер уже початок восьмої, зараз буду всіх своїх будити. А я тепер просто вирубаюсь. Я дуже хочу спати. <laughs> Прямо аж, аж дуже хилить у сон так. Але я приготувала сніданок. Це вже майже накритий стіл. Червону рибку засолювала нещодавно, то треба закінчити її їсти. Ось там вон а, а, круасани. Ось круасани. Бо в режимі портрет не, не зближувало. А це на День матері мені Ілюша приніс трояндочку, подарував. Вибачався. Так. І, а, там сирники ще, до речі, у мене у сковорідці. До речі, дуже-дуже крута сковорідка ця Тефаль, мені дуже вона сподобалась. Так. Так що, я не знаю, як далі день проводити. Я над тим і думала, що вранці більше всі сплять і треба себе якось змусити раніше вставати, щоб робити і на день справи, ну, в плані готування таке. Бо потім може бути складно по дню, можуть не дати і все таке. Ну, діти. А я прихворіла, разом з дітьми хворію, з молодшими, то такий голос сівший дуже.
А ми Соні страховку не брали, бо дуже дорого. Ну, прям дуже дорого, бо немовля, напевно, через це. І я все вираховую. Може, все ж таки буде дешевше, бо ціни зараз просто капець. В Добробут ходила з Левчиком, ну, у нього по страховці, і звернула увагу, що один прийом у педіатра коштує вже тисячу чотириста двадцять гривень. Ще недавно було тисячу двісті дев'яносто. Ціни просто космос. І думаю, все, чи вигідно буде взяти ту страховку, чи ні. Не знаю навіть, бо Левчик, зрозуміло, що він буде тягати все з садочка. Соня, скоріш за все, це все теж буде тягати, ну, хворіти. І, можливо, навіть вигідніше буде взяти а, страховку, да, да спокійно себе почувати. А, бо, ну, мені здається, що вона буде хворіти цей рік дуже.
Додам, що все ж страховку ми оформили. Нам насправді вигідно ще через те, що Дениса компанія бере п'ятдесят відсотків, ну, Соніної страховки менше, п'ятдесят відсотків виходить, але тим не менш все одно нам вигідно. А так ми з Сонею їмо на прогулянці, бо вона така вибаглива, якщо вона захотіла чогось, то неможливо її заспокоїти і потрібно лише давати тут і зараз. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.